Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчів «Динамо Ренн» і Вадуц Дніпро-1. Прямі трансляції на нашому каналі. Луческу назвав причини невдач у Лізі Європи. Як оцінює Забарний виступи «Динамо». І де дивитись матч «Динамо-Ренн». Про це і не тільки у нашому випуску. Докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчів «Динамо Ренн» і Вадуц Дніпро-1, Ліга Європи та Ліга Конференцій. Прямі трансляції на нашому каналі щиро запрошуємо. Спочатку будемо коментувати поєдинок за участі київського «Динамо» о 19:30 на першому футбольному. А вже згодом о 21:45 усі українці будуть вболівати і підтримувати Дніпро-1, матч у Ліхтенштейні проти Вадуца. Тож чекаємо, перемагаємо разом! Ліга Європи. Нагадаю ситуацію у групі Б, де грають київські динамівці. На першому місці Фенербахче 7 очок. Рен також має 7 пунктів. АЕК з Ларнаки 3. І київське «Динамо» поки що на останньому місці у підопічних Мірча Луческу 0 очок. В іншій парі сьогодні на Кіпрі АЕК приймає Фенербахче. У «Динамо» залишаються шанси на плей-офф Ліги Європи, але вони мінімальні. Для цього треба посісти друге місце у групі. А от третє дасть можливість виходу до стикового раунду Ліги конференцій. До речі, київське «Динамо» у разі перемоги над Реном не підніметься з останнього місця за підсумками четвертого туру групового раунду Ліги Європи. Навіть якщо АЕК програє Фенербахче, у турнірній таблиці вище будуть кіпріоти завдяки перевазі в особистих зустрічах. І якщо ж вести мову про Лігу конференцій, то вирішити долю київського «Динамо» може матч з АЕКом, в якому треба буде перемагати. Але за умови, що кіпріоти не наберуть очок у двох домашніх матчах з Фенербахче і Реном.
Про новини з табору французького Рена. Нагадай, попередній матч з «Динамо» пропускали Траоре, Омарі, Сулемана, Доку і Санте-Марія. Траоре знову не зіграє, він дискваліфікований. Шека відновився, але він не заявлений на Лігу Європи, а Сулемана може уже грати. У крайньому матчі чемпіонатів Франції Рен переміг Нант 3-0. Команда Бруно Женезіо не програє вже більше 2 місяців. Востаннє бретонці поступалися наприкінці серпня Лансу. За свою історію французька команда тільки двічі грала у плей-офф європейського турніру. Навіть одне очко, здобуте у матчі з київським «Динамо», гарантує Рену третю євровесну. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу перед матчем зазначив, цитую: «У нас лишився тільки один здоровий воротар Нещерет. Руслан тренується з нами не так давно, пройшло лише 10 днів після того, як він відновився після своєї операції. У Бойко травма, як у Шапаренка, хрестоподібна зв'язка. Денис залишиться поза футболом на 6 місяців. На консультації у Барселоні йому сказали, що необхідна операція. У зв'язку з кадровими проблемами до нашої команди приєднався ще один голкіпер – 17-річний Авраменко. У першому матчі з Реном нам не вистачило функціональної готовності. Однак потрібно грати з холодною головою, чекати на свій шанс і через футбол показати підтримку України. На жаль, поки що результат у нас невтішний. Це сталося через те, що у нас багато травмованих гравців, до того ж не вдалося провести трансфери, які ми хотіли зробити. Що стосується гри, то, на мою думку, хлопці стараються та викладаються на максимум. Ми не заслуговували програти усі ці три матчі. Продовжуємо працювати та намагаємося продемонструвати свою найкращу гру. Мірча Луческу. Захисник київського «Динамо» Ілля Забарний також поділився очікуванням перед матчем. Цитую: «Незважаючи на поразку, ми добре виступили. Десь забракло командної гри. Сподіваємося, що це ніяк не вплинуло на наш психологічний стан. Будемо виходити і показувати максимум», зазначив Ілля Забарний. Ну що ж, чекаємо на цей максимум. «Динамо Ренн» на нашому каналі о 19:30. Головним арбітром матчу «Динамо-Ренн» у Кракові буде 36-річний голландець Сердар Гезюбіюк. Майбутній рефері народився в сім'ї іммігрантів з Туреччини у Гарлемі. За основною професією він мотиваційний оратор, грав у футбол на молодіжному рівні, після чого розпочав суддівську кар'єру. З 2010 року працює на матчах вищого дивізіону Нідерландів, а з 2012-го має категорію FIFA. За цей час із київським «Динамо» в Єврокубках не перетинався. У нинішньому сезоні це буде перша гра для Гезебіюка у Єврокубках.
І про Лігу конференцій. Вадуц, Ліхтенштейн, Дніпро 1, Україна. Перед цим поєдинком турнірне становище у групі, де грає наша українська команда, таке: на першому місці АЗ 9 очок, Дніпро 1 поки що другий, 4 бали. У Вадуца 2, в Аполлона 1. Тож чекаємо насамперед на перемогу від команди Олександра Кучера. Віримо в Дніпро 1 і віримо в те, що команда не розслабиться. Головне забивати. Довбику привіт! Чекаємо на перемогу. І про те, де дивитися матч «Динамо-Ренн». Трансляція цього матчу Ліги Європи буде на онлайн-сервісі Мегого. Цей ресурс є офіційним транслятором Ліги Європи в Україні. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже 63 тисячі підписників. Друзі, дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливості приєднатися до нашої аудиторії. Усіх запрошуємо, будемо чекати. Вболіваємо за «Динамо», вболіваємо за Дніпро 1 і перемагаємо разом. Тож, дякуємо вам за ваші лайки, вподобайки. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, щиро запрошуємо. Нас майже 63 тисячі. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. Трансляції і новини на каналі «Перший футбольний» здійснюються у рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт у першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але з часом до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила! Дякуємо усім за підтримку, морально і фінансово, банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту зараз ви бачите на своїх гаджетах. Приєднуйтеся! Отже, сьогодні два матчі. Чекаємо на вас. Поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.